Казуар – птах, якого краще не злити. Вперше чую назву такого птаха. Ну, а якщо ви теж вперше чуєте цю назву, пишіть в коментарях, якщо я не один такий. Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося, ви зрозуміли, що від каналу Котик Вогнепальний. Дем'ян замовив у мене даний ролик, тому що він спочатку вагався, що йому замовити, а потім вирішив, що все ж таки давай, я тебе замовлю ролик котика вогнепального, який вийшов лише 9 днів тому. І вже набрав 100 тисяч, ну, 107 тисяч переглядів. Да, 7 тисяч я ніби, <laughs> знаєте, так прибрав ніби. Пускай буде тільки 100 тисяч. Ну добре. Що ж, давайте тоді подивимося, що тут у нас взагалі. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку, підписалися на канал, написали його якийсь годний коментар, або ж там додивитесь ролик до кінця. Я на це сподіваюся. Тим паче, ролик буде не таким великим, 10 хвилин 30 секунд, тому мені здається, ми тут встигнемо і поржекати, і дізнатися, хто ж такий казуар. Ну що ж, а ми поїхали. Ого.
Оця бахурсі
Дисклеймер, дане відео є виключення розважання та не має на меті когось образити. Все, що буде сказано автором, є вигадкою та не співпадає з дійсністю, всі ті дії виконані акторами в контрольованому середовищі. 18+. Окей.
цього мотоцикла, відколи купив.
Окей.
Привіт, я вернувся. По-перше, Василь. Думаю, за стільки
Здорово, Василь, давно не бачилися. <laughs> Особливо на відосах. Мене твої відоси замовляли лише на стрімах, а тут аж відос. А тут аж відос, розумієте, наскільки все? Аж відос.
часу відсутності дуже навіть доцільна інформація. По-друге, де я пропадав?
Це...
Неважливо. Адже найбільше, що мені зараз хочеться з вами зробити, це...
Примиритися і пити чай за цих прекрасних чашок.
Тільки відпишіться в коментах, чи будете.
Остання одиниця товару є недоліки і нюанси.
І по-третє.
<laughs> Опа, да.
Але про це трохи пізніше. За час нашої розлуки під попереднім відосом ви написали понад 2000 коментів. Ніхуя собі.
Нормально.
З них
Це прям потужно, мені здається. Це дуже потужно.
кілька сотень встигли мене поховати і привітати з Воскресінням. Дякую.
<laughs>
Більшість просто раділа, і я разом з вами, але здебільшого ви пробували в інтерактив, писавши, що це сосибака. І, ну ви що, вони ж навіть візуально не схожі. Ось сосибака, а це його кузен Пертелька.
Ну да, сосибака, перделька, да, вони тільки по розміру якось дуже не дуже. Да.
Я перепрошую. Та тим не менш хочу привітати ось цю людину за те, що не тільки відгадала цю істоту першою, але й в принципі була єдиною, хто написав правильно.
<laughs> Ну, привітаємо її.
Ну а зараз
Я взагалі навіть і не намагався.
донайте нашим Збройним силам, посилання внизу, інвестуйте свій лайк під відео, щоб побачити, наскільки той виросте, і...
Втомились, що ваша акустика звучить так, ніби переплачую собі Bluetooth? Тоді зверніть увагу на 5 новинок від JBL.
<laughs> О, реклама, автор покушає, автор поїсть, це хорошо, це класно, це круто, але мені таку рекламу, на жаль, не замовляли. І не замовлять приблизно, ну точно не в цьому столітті. <laughs> Да-да-да. Так що якось так. Так що якось так.
Ну та що?
Ні, <laughs> нормальний причесон. Яке покарання придумати собі, якщо не випущу відос до 12 липня? Побритись на лисо. <laughs>
Серед всієї тої пизди, що твориться навколо життя, іноді пропоную тобі заспокоїтись і повтикати на щось приємне, наприклад, на вогонь, воду чи
Піцу.
Піцу. Да, як варіант, до речі. Блін. А надо би, до речі, замовити піцу. Я хочу тепер замовити піцу в Pizza Day, блін, господи. <laughs> Я так давно піцу не жрьокав, надо реально її замовити якось, блін.
Попліснявим сиром.
Ну, чи на птахів.
<laughs> Ні-ні-ні, таке я їсти не буду.
Великі, маленькі, крикливі та
А вона тупа. Вона як суфля.
розумні, ще не народжені з майбутнього, ті, з яких всикається весь тік-ток, бо ти в 9 місяців важиш більше, ніж твої батьки разом.
<laughs>
І ще десь 11 тисяч.
Буває.
Погані новини, більшість з них ви ніколи не побачите. Хороші, ну то й пішли в не в хуй. Адже найнебезпечнішу птаху планети не побачите також.
<laughs>
Знайомтесь, казуар.
Йо. А чому він такий небезпечний?
Казуар є великою, синьою та нелітаючою птахою родини, ану вгадайте, казуарових ряду ніколи
<laughs> Казуарові.
не повірте, казуароподібних.
Add butter, add butter, add butter, add
Чисто казуар, казуароподібний казуарчиків. <laughs> Ще б написали чисто сімейство казуарчиків. <laughs> Сімейство казуарчиків приїхали. Це знаєте, як чисто якась сім'я таке, типу, ви чули, казуарчики їдуть, готуйтеся, готуйте на стіл, там поляну, це все, коротше. <laughs>
butter, add butter, add butter, add butter.
Живе переважно на півночі Австралії та в
Ух, слава Богу, <laughs> слава Богу, не в Україні. <laughs> Я б не пережив. Ну, правда, Східному Тимору не пощастило.
тропічних лісах Нової Гвінеї і є чудовим мотиватором, щоб ніколи туди не їхати. Бо пам'ятаєте мульт «Вперед і вгору», де крім чувака і собаки, діда якось заїбав очевидний прообраз казуара?
Дякую. Так.
Велика синя птаха на ім'я...
Кевін.
Так от в реальному житті ніхуя то не Кевін.
<laughs>
Станом на зараз казуарів є всього три види – малий, середній та великий, грубо кажучи. Всі три занесені в книгу рекордів Гіннеса як Птахи по їблу, від яких не зрівняється з жодними іншими на землі. На собі носить темно-синє оперення, чорний ніготь на голові
Реально. Капздос.
та дико сильні ноги з середніми пальцями особливо прикрого розміру, що вкупі
Блін, це справжній якийсь динозавр, блін.
виглядає так, що пес би в ногу не їба. Холодно.
Та.
Парадоксально, але зазвичай казуарів описують як хоч і страшних, але доволі спокійних і навіть сором'язливих птахів, з якими в кайфі на пікнік завалитись, і на пляжі зачилити, і навіть пограти в квача.
<laughs>
На виживання на. І в цьому, власне, і фішка. Ти ніколи не знаєш, за що отримаєш тягла і чи отримаєш в принципі. Може так, а може ні. А може
Пішов ти. О, господи.
по
Денсінь. Чекаю такий full трек від Василя в описі. Мені хочеться цей full трек.
неочікуваності, воно як...
Oh my god, I'm so scared.
І все через буквально відсутність ворогів
Ти що, лякаєш мене, блін? <laughs> Я тільки після четвертого флафа лякає мене.
в природі, не рахуючи крокодилів в воді чи homo sapiens на дорозі. Він не в небезпеці, Скайлер. Він і є небезпека. Мужик почув стук, відкрив двері і його застрелили. Думаєш, жертва казуар?
Де?
Скайлер? Не я Скайлер. Казуар той, хто стукав. Скайлер. І якщо раптом забудете його їжу, то постукає ще й вам по пи***ку.
Угу.
Стосовно диких тварин є одне таке негласне загальне правило.
<laughs>
Їх не треба годувати ніколи в житті. Нахуй. Особливо, якщо кормом потенційно можете бути ви. У випадку з казуаром їсти вас, звісно ж, ніхто не буде.
Оу. А якщо йому чисто, знаєш, підкинуть їжі, такий, типа, на, кушай. І він такий, типу, подумає, блін, а цей чувак дає мені їжу. <laughs> Може, я не буду його їсти, типа. Типа, він же ж може таки потенційно мені принести їжу, а коли він такий скаже, ну я вже не зможу приносити тобі їжу, на жаль, ти такий, ап, тепер ти будеш моєю їжею. Наостанок. <laughs>
Напевно. Але швидше за все вам.
Уже. <laughs> Оце так сюрікен.
<clears throat> Алло? Отримати кулаком в шию
Алло, ви тут? Алло. Алло, і ти на зв'язку, алло.
від казуара зазвичай характеризується болем. Моральним, бо серед них трьох і людей найбільше не любить найбільший.
<laughs>
І фізичним, бо захищатись тоді прийдеться від метра 80 в висоту та 70 кілограм в ширину в середньому. Та, щось типу Тобі Магуайра, якби Тобі Магуайр змінив прізвище і став Тобі пизда.
Ну там.
Бо типу
<laughs> Тобі казуар.
негативний досвід людини з казуаром, в принципі, так і відчувається. Б'єшся наче з Пітером Паркером, а по зубах ловиш як від Спайдермена.
<laughs>
Подякувати
Який жах.
От за це можна його ногам преміум, через які, якби у мене був вибір махатись казуаром чи стрибнути з парашутом, я би з радістю стрибнув і без. І не так через його швидкість як на суші, так і у воді, де по цифрах я уже превентивно вкашлявся, як через
О. О.
What the fuck is this?
його кіхті розміром з холодну зброю, основне призначення яких залітати з двох ніг тобі в кабіну.
Йоу.
І от якого, вибачте,
Це чисто, знаєте, ці кіхті можуть тобі от не знаю, в шию, ти все, ти вже все. Мерець, все. Капздос тобі нафіг. Все. Пиши заповіт нафіг, пиши от я там то такий-то, такий-то, заповідаю свої речі <laughs> своїй сестрі, брату, онуку, якщо він у мене буде.
хуйня, просто зрозумійте правильно. От є, наприклад, какапо, папуга в 4
Суфля.
Ага.
кілограми на островах Нової Зеландії.
Капздос.
І от він якось теж не мав природних ворогів, через що розучився літати, став супердовірливим до всього. І ледь не вимер, коли на острові з'явились собаки та кішки з щурами.
<laughs>
Собаки, люди, коні.
А знаєте чого? Бо при появі ворогів просто...
Ви подивіться, який то ромбамбар виріс коло себе. Та він такий мій ріст.
Тим часом казуар.
Казуар чисто, знаєте, як він як казуари, вони як відьмаки. Вони завжди тренуються для того, щоб битися. <laughs> Щоб виживати.
Але є й плюси, воно не літає, але є й мінуси, ви теж. Ще з плюсів дебелий шолом на голові.
<laughs>
Просто тому, що в бою не юзається, а швидше забезпечує казуару його фірмовий вигляд сонного паралічу. Напевно, бо
Жах який.
ніхто в душі насправді не їбе. Версій є багато, зокрема захист голови від гравітації, ознака статевої зрілості чи для
Я чую твій сморід, суко. Це смердить твій страх.
<laughs> Нічого, хуа, він це зробив.
невербальних комунікацій, але мені найбільше подобається та, де казуар ним розсікає густі кущі, коли біжить спарюватись.
Реально.
Що згідно Вікіпедії відбувається так. Самець оглядає ділянку площею від 1 до 5 кілометрів.
Ага.
І якщо на неї заходить самиця, той починає шлюбну гру. При цьому у самця
<laughs> Ой-ой-ой.
здіймається пір'я, він починає кружляти навколо самиці, шия надувається, блищить особливо яскраво, і самець випускає глухе.
Та пойми ти, пойми, яєчка роздулись, лопнуть зараз.
Але
<laughs> Ну і така совиця така, ну ладно, пішли вже, пошпрехаємося.
я набрехав. Насправді там бу-бу-бу.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу. Oh my God, ти шо?
Що людською, напевно, перекладається як
Чакс.
Після деяких бубубу та в заздалегідь організоване самцем гніздо, самка очікувано відкладає яйця кольору хромакею в кількості від 3 до 5 штук, після чого їй стає на них поїсти.
О.
Подальшим
<laughs> Ти такий, вона така знесла яйця, така, ну ладно, давай, бувай. <laughs> Пішла з іншими, потім такі діти: татко, татко, а куди поділася наша мама? Вона пішла народжувати ще дітей.
висиджуванням, а потім і вихованням в цих птахів займається виключно самець.
Батько. Батяня. Зато не віще. Кабздос. Та я задонатив на ЗСУ, задонатив.
А ще казуар любить доїбатись до машин.
Боже, сука, офни свою халабуду, ти чепуха їбана.
І срати багато. І це його основна робота, в принципі. Казуарів можна сміло називати садівниками тамтешніх тропіків, адже деяким насінинкам що великих дерев, що малих кущів настільки подобається казуарове травлення, що проростають тільки після екскурсій по їх кишечнику. І на виході нагадують гуакамоле, фруктовий салат чи гранулу.
Оу.
Ярик нажарив гамняників.
Оу.
Тільки то ніхуя не гуакамоле, фруктовий салат чи гранула. Такий спосіб поширення називається через сраку ендозоохорія, і без якого традиційний для нашої уяви ліс, можливо, виглядав би як злегка вищипане тугими джинсами кудлате коліно. У підсумку для зустрічі з казуаром радив би носити з собою балістичний щит.
Капздос.
Бо, по-перше, це динозаври їбучі. По-друге, ображати їх не можна, а якщо тягла отримав ти, то сам дебіл. І по-третє, нічого. Просто списки люблю піздець. Відзначайте в коментах людину, яка, на вашу думку, народжена методом тропічного дерева. Ставте лайк, якщо вірите, що наступне відео вийде в цьому році.
Ну, я би хотів би, щоб відео вийшло на цьому році, тому якби я лайк поставив, так що раз у рік і Василь стріляє. <laughs> Та-та-та. Перед вами справжня причина перенесення релізу GTA 6. Да, чисто кіт Василь чисто такий, типа, ну, кіт Василь поки не випускає відео, давайте перенесемо GTA 6. О, він випустив відео, все точно перенесемо GTA 6, все нормально. <laughs>
І спасибі вам. І за перегляд, і за лайк, і за терпіння.
Та не за що.
І особливо хочу
А за реакцію? Я реакцію взагалі зробив, ну ладно. Ну ладно, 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 не надо.
подякувати спонсорам, яких лишилося вже порівняно зовсім небагато, але які весь цей час мене підтримували.
Ладно. Клас.
Не
Да, мені би теж таку потужну підтримку. Ну да ладно, в мене спонсори мої теж є. Якби я їм безмежно вдячний. Я їм дуже вдячний за те, що вони також ще ролики замовляють, как би, тому що ролик цей теж був замовлений, правда, на безкоштовній основі. Це можливо зробити в мене в Діскорді або в Телеграм-каналі. Також дякую вам за підписки, за вподобайки, за, звичайно же, прекрасні дзвіночки, те, що ви поставили, і додивилися до цього моменту. А з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Ладно, давайте ми додивимось до кінця, тому що мені там казали, що треба додивитися до кінця і потім вже після цього сказати всім папа, мої черепашки, окей?
забувайте також про чудову акустику, яку можна придбати в Алло, посилання буде в описі. А тим часом з вами був Василь, канал Котик Вогнепальний.
Ну, ви понятно.
Донатьте ЗСУ і мирного вам неба. Бувай!
Дякую, навзаєм. Капздус. <laughs> Всім папа, мої черепашки.